Українська народна казка "Калиточка". Жили собі чоловік та жінка, і була в них пара волів, а в їх сусідів віз. Ото як прийде неділя або празник, то хто-небудь бере волів і воза та й їде чи до церкви, чи в гості, а на другу неділю інші. Так і ділились. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже: "Поведи воли та продай. Справимо собі коня та воза. Будемо самі до церкви та до родичів їздити. Та ще бач, сусіди свого воза не годують, а нам волів годувати треба". Чоловік запряг воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. "Здоров, здоров. А куди це ти воли ведеш?" "Продавать". "Поміняй мені на коня". "Давай". Виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. "Здоров був, чоловіче". "Здоров. А куди це ти їдеш?" "Коня продавати". "Проміняй мені на корову". "Давай", каже. Поміняв і веде дорогою. Аж бачить, на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім свиню на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика річка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та йому: "Здоров був, чоловіче". "Здорова була. А поміняй мені гуску на півня". "Давай", каже він. Помінялись, іде далі, аж ось доганяє його чоловік. Та й питає: "На продаж?" "Еге. А поміняй мені на калиточку". "Давай", каже. Виміняв за півня калиточку і поспішає додому. Аж тут тобі знов ріка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату бере, а в нього ж ні копієчки. "А перевезете мене? Дам калиточку". "Сідай", каже. Переїхав на другий бік, а там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. "Що тобі, кажуть, жінка за це зробить?"
Аж нічого, каже він, скаже, слава Богу, що живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 чумацьких возів з батіжками. Зараз одібрали одного зі своїх і послали до його жінки. Ось той приходить та й каже їй: «Добрий день, добрий день, чоловіче. А чи ти чула про свого старого?» «Ні, не чула, каже жінка. Він воли на коня проміняв». «От добре, каже жінка, возик недорого вартує, як-небудь зберемо». Та й коня проміняв на корову. Ще краще, жінка, буде в нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, каже жінка, будуть у нас поросятка, а то все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, каже жінка, будуть у нас крашаночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, каже, це ще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, де хто заробить, чи він, чи я, та в калиточку складатимем. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий та здоровий вернувся. Так тим чумакам нічого робити. Віддали чоловікові 12 чумацьких возів. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.